Як надати доступ на експорт інформації з C R M в Excel? Вітаю усіх, мене звати НаталіяШустикова, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як дати доступ користувачеві, щоб він міг вивантажити потрібну йому інформацію в Excel. Але я дуже вас прошу не надавати дозвіл усім працівникам або кому це не потрібно дозвіл на експорт даних, тому що C R M-система, вона консолідує собі комерційну інформацію, і людина, у якої буде можливість витягувати інформацію з C R M в Excel, може або злити базу собі і віддати її конкурентам, або використовувати у своїх цілях. І це є неправильно. По замовченню експортувати інформацію з C R M в Excel може адміністратор C R M, тобто це та людина, у яка, у якої є права доступу системний адміністратор. Якщо я зараз, коли я зі-, зайшла в C R M-систему під звичайним користувачем, я натискаю експорт в Excel, то я бачу інформацію, що у мене нема на це прав. Тому давайте з вами тепер під системним адміністратором налаштуємо, щоб ця людина могла експортувати дані. Для того, щоб нам налаштувати ці права, ми переходимо з вами у налаштування, і нас цікавить розділ «Користувачі та адміністрування», і обираємо права доступу на об'єкти. Права доступу на експорт інформації надається для кожного розділу окремо, тому що тому ми шукаємо з вами розділ «Контакти». Нас цікавить вкладка «Розширені дії». Натискаємо «Додати». І ось тут ми обираємо з вами роль або конкретну людину, хто може експортувати дані з даного розділу. У даному випадку ми можемо з вами, наприклад, обрати департамент, це в нас роль. Обираємо операцію експорт. Тут одна операція. Або ми можемо обрати з вами конкретного користувача. У даному випадку я хочу надати доступ на експорт інформації тільки для одного користувача. Додати. Тепер натискаємо «Застосувати» і переходимо вже в C R M-систему під нашим користувачем. Якщо він одразу натисне «Експорт в Excel», у нього не примінились ці нові права, тому йому необхідно вийти із C R M, зайти заново.
І спробуємо ще раз. І тепер ми бачимо, що дійсно у нашого користувача є право на експорт інформації з C R M-системи в Excel. Наразі ми бачимо з вами Excel-файл, який вивантажив наш користувач C R M-системи Creatio в Excel. Ми бачимо з вами колонки ПІП, контрагент, посада, телефони та емейли. Взагалі можна налаштувати, які колонки має бачити користувач, коли буде вивантажувати інформацію. Наприклад, вас цікавлять інша інформація. Це все можна зробити. Більш детально про це я розповіла у моєму онлайн-курсі C R M Creatio з нуля до просунутого адміністратора. З програмою мого курсу ви можете ознайомитися у описі під даним відео. Дякую за увагу!